Розглянемо, як відобразити спецстаж працівника в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Переходимо в меню «КАДРИ», Довідник співробітники та відкриваємо карточку співробітника. Далі переходимо за гіперпосиланням «Початкові відомості про стаж працівників організації». В даному регістрі створюємо новий запис. В ньому вказуємо організацію та співробітника. Вид стажу обирається із довідника «Види стажу». В даному довіднику можна створити свій вид стажу. В ньому заповнити найменування, за необхідності інші реквізити та обов'язково проставляємо прапор «Пільговий стаж». Далі вказуємо період. Причому дату закінчення рекомендуємо проставляти наперед. Після чого записуємо та закриваємо даний запис. Якщо є необхідність вказати попередні місця роботи, то для кожного місця роботи створюється окремий запис, в якому безпосередньо можна вказати, заповнити поле «Місце роботи» та вказати необхідний період. Дані про спецстаж працівників потрапляють в додаток шість об'єднаного звіту. Наразі все. Дякую за увагу.